Снігові замети. Усі вихідні з неба сипало, і погода перевірила на повну готовність усі служби до зими. Комунальники намагалися впоратися і чистили головні дороги, а от численні зупинки і пішохідні зони досі у полоні снігу. Люди долають кучугури, щоб потрапити до транспорту. Хто має прибирати сніг та чому цього не робить, дивіться у сюжеті.
Останні дні сніжило невпинно, погода випробовувала на міцність комунальників та діставалася здебільшого простим сумчанам. Сумчани калічились на нечищених і слизьких тротуарах. Частіше за все люди отримують переломи рук і ніг, адже на слизькій дорогі дуже важко згрупуватися.
На данный момент среднее количество где-то будет составлять в районе сорока двух сорока человек в день. Обращаются люди практически повсеместно, но вот если взять самые частые улицы, на которых люди травмируются, это Лушпы и это Харьковская.
Зупинки – місце наймасовішого скупчення людей. У часи пік тут жахливий рух, а тому нерозчищені місця становлять реальну загрозу.
Плохо.
Плохо?
На остановках особенно, там, где троллейбусы ходят, где маршрутки, вообще выйти нельзя и зайти нельзя.
Потому что можно ногу поломать. Вот встанешь с троллейбуса, и все. Вот я один раз в том году ломала.
Ми провели рейди, побачили на зупинках по вулиці Паризької комуни, Пивзавод та інших справжнісінькі кучугури снігу, які люди намагаються перескочити і потрапити до маршрутки чи тролейбуси. За законом, якщо на зупинці є мала архітектурна форма, вони повинні прибирати сніг і на зупинках. Та в мафі, до якого ми завітали, прибирати сніг не поспішали.
И это не я обязан, это моя рабочая делает. И она этим занимается. Но когда проезжают машины, че- что снег, они обратно его сюда закидывают.
Ну, возле остановки вы должны чистить, вы знаете?
Угу. Ну, чистим, чистим.
И когда ваша рабочая приходит на работу?
Ну, когда получается.
Чиновники ж звітують, самі прибирати зупинки біля кіосків не будуть, натомість штрафуватимуть недолугих підприємців.
А з вісімсот п'ятдесяти для суб'єктів до тисячі семисот. Вже у нас ще три суб'єкти з'явилися, які не реагують ніяким чином. І ми на вас службово вже направили.
Нагадаємо, цьогоріч саме нечищена зупинка стала причиною трагічної загибелі. У лютому під колесами тролейбуса загинула дівчина. За однією з версій, дівчина послизнулася саме коли долала сніжний кучугур. Тож хто буде розчищати кучугури снігу на зупинках, питання залишилося відкритим. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.